Ну скільки ж ти будеш возити цих корчів з Америки? Спитаєте ви мене. Ну, звісно, це наступне відео про корчі з Америки. В цей раз ви побачите трошечки ціліші автомобілі, і ці автомобілі покажемо вам, розкажемо, скільки вони коштують, як вони доїхали і що ми в цей раз привезли. У нас вже в роботі є одна гібридна Camry, вже працює, всі інші зараз потрішечку ремонтуються. І скоро буде багато-багато комфортних великих автомобілів, які проходять бізнес-класи, в реальні бізнес-класи, можна так сказати. Так що, друзі, сьогодні у нас знову приїзд трьох автомобілів зі Штатів, і ми це вам покажемо. Перший автомобіль у нас, як ви здогадалися, <laughs> да от звідки ви знали? Да, Toyota Camry 2015 року. Вона вкруг абсолютно ціла, а заведемо, узнаємо, що ж в неї не так. Що з нею не так?
Есть башмак колесный?
Башмак на прицепі.
А там батарея хоч є? 340 миль. И тоже полный бак бензина.
Але ми як його це катне, потім знімемо того башмака?
А в ответ.
Попробуй.
Что?
Чуть-чуть можна, я там башмак поставлю.
Толкай.
Ты ручник сними.
Все, все, все.
Є?
Так, в принципі, абсолютно ціленька, є якісь коцки, трошки бампер не на місці, але факт остається фактом, що по кругу вона вся ціла. Купили ми такий автомобіль за 2000 доларів в Штатах. Тут вона на даний час без ремонту нам обійшлась 8,5 тисяч доларів. Тобто я надію, що ми не прилипнемо на мотор, бо по кузовщині, в принципі, все нормально. Якась маленька рихтовочка, покраска, і машина виїде в бой. Далі у нас дуже цікава Camry 2016 року. Блін, в неї або салон перешитий, або щось там робили дополнительне, але факт залишається фактом. Вона в класній комплектації на 17 дисках, комбінована кожа.
Великий монітор в цьому автомобілі. Ну і, звісно, це Camry 2.5 гібрид, на який ми поставимо газ. Вона трошечки вдарена в праве крило, але не сильно. Трошечки вдарена в праве крило, і удар прийшовся на заднє праве колесо і по крилу. Зараз будемо знову ж міняти рычаг, так як на білому автомобілі було. І будемо, я думаю, що там стойка, рычаг, тобто все пішло. І треба буде відрихтувати крило, трошки підтягнути і підпаяти бампер. Так, в принципі, автомобіль класний, але він і дорогий був. Покупка такого автомобіля була десь в районі 3200 доларів в Штатах. Тут вона на даний час стала в 11 тисяч доларів, без ремонту, звісно, без газу. Тобто все інше ми поставимо. І далі, думаю, це буде топовий автомобіль в нашому парку. Ну і, звісно, не буває такого, щоб не було, як кажуть, блін, розрив їбала. Да? Тобто, це у нас Prius 3 п'ятерки 1 в салатовому кольорі. І вклацаний він в передню частину. Так цікаво, що і фара вроді якби, можна сказати, практично можна там стеклышко підпаяти і поїхати. І, в принципі, вроді і крило ціле. Ну, але стріляні всі подушки, крім саме головне, не потрібно брати Prius зі стріляною подушкою пасажира на торпеді, тому що торпеда стоїть 400 доларів. Тобто, знять, поставити торпеду, плюс торпеда. Коротше, це от такий елемент, вроді нікому не нужний, але він стоїть реально грошей. Цей автомобіль дуже дешевий, тобто це 17 рік, і купили ми його за десь 1450 доларів, наскільки я пам'ятаю, виграшна була ставка. Ну, плюс, звісно, збір аукціона. Тобто вона тут стала десь в районі 7 тисяч доларів. Думаю, ремонту тут буде гарних на 4. Ну, і ти розумієш, що може краще брати на півтори-дві, типа дорожче, більш ціліше, більш свіжіше, більш там такий автомобіль, що він був, може, там з меншим пробігом. Але грошей так багато зразу немає. Було трошки. Тобто, ну, на трошки, що залишилося, взяли от таку Toyota Prius 17-го року, гібрид 1.8 з 51-ю батареєю. Це саме головне, що 51-ша батарея. Ну, саме головне, що батарея тут була. Я хочу вам по секрету сказати.
В Камрі нема батареї. Її або хтось пиздив. Ну, якщо її хтось пиздив, ми цих негодяїв знайдемо. А якщо вона просто ушла в страну пройобаних вещей в Штатах, то, в принципі, так буває. Значить, ми попали ще дополнительно на 1,5 доларів. І Камрі не стане нам 7, а стане <laughs> нормальних 13. І потім ти думаєш, ну нахрена тоді таку машину брати. От десь отака ситуація. Ну, друзі, наш евакуатор приїхав. Тут ви побачите зараз розгрузку, всі приколи, які будуть. І не забувайте підписатися на канал. Я вже бачу, що, коротше, в мене під відео коментарі горять. Я вас всіх обожнюю, тому що ви всі вмієте писати, хтось без ком. І ви були на каналі Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.
Віктор, а ваші думки, де машинка працювала? Оця. Ми потім погуглимо, де компанія.
Белкап. Белкап, бачиш? Белкап. Наклейки залишились. 0,88 Белкап. Тобто, ну, десь отак. Я думаю, десь вона там і працювала.
Але як фарбували гарно машину.
Ну, то вона просто грязьку припала. Я думаю, що вона зараз на мойку і все, і в путь дорогу.
Можливо, або з балончика фарбували. На подкрилок дивись.
Ну, то може вже краска, поки вона плила, <laughs> трошки сползла, да.
Сповзла. Ну так. Це раз нормально.
Це раз нормально. Воно з кожним разом все нормальніше і нормальніше, да?
Краще і краще.
Чи ні?
Ну да.
Ну, ще таких гарних немає, вже вони скоро будуть, там ще три десятка автомобілів, так що все у нас ще впереді.
Ми ще знайдемо цілу Кемрі, яка зараз поїде і на лінію зразу.
<laughs> Да. Ну ось тобі ціла камера. А вдруг заведеться?
А вдруг?
А що будемо?
Мені оця подобається на 17 диск, з великим монітором.
Ну да. З монітором, 17 диски. Трошечки скотча.
Ну це ж класика.
Так що, в принципі, ну, звісно. Зараз ми качаємо колеса. Зараз ми будемо заводити автомобіля. Зараз ми будемо будити водія, бо він був в дорозі.
Він встав.
Блядь, Вітя, ну ти не можеш нормально ставити ці штуки?